День, коли історія Європи змінилася. Саме так президент України Володимир Зеленський описав сьогоднішній день 12 січня на прес-конференції із прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Сьогодні Велика Британія та Україна підписали історичну угоду гарантії безпеки для України. Вони діятимуть до нашого вступу в НАТО та розраховані щонайменше на 10 років. Історичний документ лідери України та Великобританії підписують у присутності делегацій країн та півсотні журналістів у Маріїнському палаці. Таким чином, даний договір стає першою підписаною угодою з однією із країн Групи Семи та ще трьома десятками країн, які приєдналися до ініціативи України про безпекові гарантії для неї. Перемовини про це підписання велися щонайменше останніх півроку з часу літнього саміту НАТО у Вільнюсі. Президент Зеленський не приховує, якби такі гарантії безпеки Україна отримала ще у 1991 році, війни з Росією не було би.
Ми досягли найвищого і найбільш змістовного рівня відносин між нашими державами за увесь час. Британське лідерство випереджає багатьох інших та допомагає саме так, як це потрібно. І тепер ми разом створили глобально важливий приклад безпекової співпраці. Я радий, що першу угоду на виконання домовленостей Групи Семи ми уклали саме зі Сполученим Королівством. У Вільнюсі безпекову декларацію підтримали 7 держав, на сьогодні приєдналося ще майже 30. Але саме Британія.
Президент каже, що дана безпекова угода із Великою Британією має стати основою для подальшої роботи із іншими країнами. Загалом Сполучене Королівство є першою світовою державою, яка першою заявила про повну підтримку України у війні проти Росії, першою надала Україні ракети великої дальності, бойові танки, а влітку 23-го року очолила морську коаліцію заради безпеки у Чорному морі. І так буде до повної перемоги України, запевняє Ріші Сунак, оголошуючи про новий і найбільший пакет військової допомоги.
Велика Британія сьогодні хоче оголосити про найбільший пакет оборонної допомоги Україні від початку війни у розмірі 2,5 мільярди фунтів. Це значить більше безпеки, більше протитанкових засобів, більше ракет, сотні тисяч нових артилерійських снарядів, підготовка для тисяч українських вояків. 200 мільйонів фунтів буде виділено на виробництво сотень тисяч нових дронів. Це буде найбільша допомога серед будь-яких інших держав.
У новий пакет допомоги входять також ракети великої дальності, однак британський прем'єр не розкриває, якої саме. Так само не відповідає на питання українських журналістів, чи може Україна застосовувати дані ракети по військовим цілям на території РФ. Але додає, що загалом за майже 2 роки війни України проти Росії Велика Британія виділила допомоги на суму 12 мільярдів фунтів стерлінгів. Це є один із найбільших пакетів у сфері безпеки.
Якщо Росія знову нападе на Україну, Британія буде з Україною, надаючи безпекову допомогу. Ми будемо допомагати боронити небо України, будемо через санкції разом з нашими союзниками допомагати Україні. Не треба питати про допомогу, не треба доводити, що вона потрібна. Британія з вами від першого моменту і до кінця. Це також стосується вашого шляху до НАТО. Ви належите до НАТО, НАТО завдяки вам буде сильнішим. Хочу відзначити значні зусилля, які зробили можливим досягнення укладання цієї угоди. Президент Зеленський і його команда бореться не лише за свою країну, але за загальний курс до миру, справедливості. Британці, британський парламент віддають належне вашій опірності, вашій сміливості. Ми бажаємо всього найкращого Україні і вважаємо, що за вашого лідерства Україна переможе.
Окрім того, британський прем'єр ще раз публічно запевняє місце України у Північно-Атлантичному альянсі. Велика Британія підтримує це, а доти вона надаватиме офіційному Києву гарантії безпеки, які будуть діяти щонайменше 10 років, а то і довше, до часу, поки Україна не стане членом НАТО. Галина Остаповець, Андрій Шматов, Київ.